Команда «Задати». Вона працює наступним чином. Подивись, ми з тобою маємо число на сцені, бачиш? І що вона робить? Команда «Задати» бере число, ось це, яке в ній написано, і підставляє його замість того числа, яке ми бачимо тут. Давай спробуємо написати в команді «Задати» число 7. У команді «Задати» напишемо число 7. І натискаємо на цю команду, на команду «Задати». Натискай на неї. Ось, подивись, яке число ти тепер бачиш у зміні на сцені? 7. Коли команда «Задати» виконується, вона бере ось це число і просто пише його сюди, у змінну. А тепер давай спробуємо зробити – натиснути на команду «Змінити». Натискай на команду «Змінити» і подивись, що буде відбуватися з числом на сцені.
Будет побивать цифры. 11, 12, 13.
Так, щоразу команда «Змінити» буде збільшувати число на одиницю. Так? А якщо написати ось тут не 1, а, скажімо, 2. Давай спробуємо двійку написати.
Будет 9.
Так, абсолютно вірно. Ми тепер будемо змінювати не на одиницю, а на двійку. Давай спробуємо.